Під час робіт з реконструкції Дегтярівського шляхопроводу стався обвал балок. І наразі маємо оперативну інформацію. З нами на зв'язку наша колега Ірина Доля. Вона вже готова долучитися до ефіру просто з місця подій. Іро, тобі слово.
Колеги, вже показували вам те, що сталося якраз такого зверху ракурсу. Хочемо вам показати прямо тут і прямо зараз, як це приблизно виглядає. Бачимо, що переламані основи мосту, які попадали. Поки я їх нарахувала чотири, я просто не бачу, що робиться там далі. Тут, на жаль, очеплено стрічкою і далі нас не пускають. Бачимо, тут цілий колегіум зібрався з приводу того, що сталося на вулиці Дегтярівській, на вулиці, на вулиці Дегтярівській. І з нами зараз, щоб розібратися в причинах, чому так сталося, незалежний інфраструктурний оглядач Павло Авдокушин. Пане Павло, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, загалом, по-перше, чи відомі вам причини і як це відбулося?
Як відбулося, я цьому був свідком. Причин, звісно, мені невідомо, тому що це, я думаю, експерти зможуть сказати. Як це було? Сьогодні був дуже відповідальний день. Це був перший монтаж балок вже на оновленому Дегтярівському шляхопроводі. І це завжди хвилюючий день у всіх мостовиків. Як воно починається, так воно і піде потім. І змонтували вже шість балок успішно. Тобто все було з дотриманням технологій. Чому я це можу стверджувати? Тому що я спеціалізуюся на тому, що я вже чотири з половиною роки оглядаю, знімаю постійно, як монтують мости, як будують дороги. Я по всій Україні їжджу, працюю як незалежний інфраструктурний оглядач. Тобто я не бачив жодних відмінностей в тому, щоб щось, ну, могло до такого привести. І сьома балка, її точно так, як всі інші ставили, причому шість балок вже були, крім того, що стояли, вони були перекріплені. Це завжди робиться для того, щоб балки не почали падати. Сьому балку її підняли, вона поводила себе наче так само, як всі балки попередні, і нічого не віщувало, що може щось статися не так. Коли її я тоді знімав, але коли її вже торкнулися підферників, я сказав, що слава Богу, сьома балка стоїть, виключив камеру і повернувся вже, щоб іти. І тут я чую галас якийсь, я повертаюся і бачу, як в мене на очах оця балка, яка остання, вона ще була закріплена на крані, хоча вже на певну зусилля була стояла на підфермниках. І вона починає вигинатися спочатку на кран, а там це балки, вони з попередньо напруженою арматурою, тобто вони, якщо почнуть грати, то ця арматура може непередбачувано себе вести, тому що ця балка по-правильному, вона має працювати у суворо вертикальній площині. Якщо її покласти на бік, то ця балка, вона просто обломиться під цією вагою, але е, тому їх і монтують отак. Це нормально.
І оця балка, вона якби зіграла і почала ламатися просто. Чому так, не може ніхто сказати. Можливо, був брак, можливо, щось не розрахували. Але от стосовно дотримання техніки, я не бачив жодних відмінностей, щоб щось робилося не так, як от завжди це робилося. І коли ця балка, вона ламається, ви розумієте, що стропи крана, вони під кутом, і вона наче починає стискатися, і оці кінці, вони вдаряють сильно по найближчій балці, що стояла. І далі починається ефект, ефект доміно.
По всім.
Тобто одна балка падає і валить іншу, і далі, далі. І це все виглядало, наче, знаєте, як у уповільненій зйомці. І от саме цей момент, коли вони лягли, то тут вже вони спрацювали так, як вони мали спрацювати. Тобто вона під своєю вагою поломилася, і от така халепа сталася.
Тобто, з огляду на те, що е, виконані монтажні роботи були правильно, я так розумію, ймовірно, був неякісний матеріал.
Я не бачив жодних відхилень. Мені важко сказати, це треба, щоб експерти розібрали, що в тій балці, який бетон, як натяглася арматура, чи все правильно натягнуто, тому що, наприклад, якщо там десь або невірний розрахунок, або десь змістили при натяжінні, або, наприклад, одні пучки чомусь натягнули сильніше, ніж інші. Це все може потенційно бути, але ніхто зараз не буде стверджувати, чому так відбулося. Я можу сказати тільки те, що я бачив, що балка себе вела так, як вона не має себе вести. Чому причини, це мають експерти сказати.
Дякуємо вам, пане Павле. Почули, як це було, почули припущення щодо того, чому це могло бути. Ми продовжуємо залишатися на місці, будемо розповідати, можливо, ще поспілкуємося з правоохоронцями і все ж таки сьогодні дізнаємося, яка була причина того, що міст так швидко, ще навіть не постоявши, втомився. Колеги.
Іро, дякую тобі за оперативну інформацію з місця подій. Нашим глядачам нагадаю, що з нами була на прямому зв'язку наша колега Ірина Доля. Для вас працює